Є така думка, що первинна емоція триває лише дев'яносто секунд. Наприклад, коли кохана людина сказала нам щось вкрай неприємне і нам дуже образливо, то згідно з цією теорією лише перші півтори хвилини у нас іде якби спонтанна реакція на це. Тобто ми, наприклад, ображаємося, можливо, ми розлючені, можливо, нам дуже неприємно, але це лише дев'яносто секунд. А далі вже йде вибір. У нас далі або включається, або не включається наш емоційний інтелект, і далі ми починаємо вже пояснювати собі те, що відбулося. Далі починається інтерпретація. Кохана людина хотіла мене е, вразити цими словами, обідити, вона хотіла зробити мені шкоду, якось мене зачепити. Або, наприклад, людина розуміє, це кохана людина мені не ворог, я просто так сприйняв чи сприйняла саме ці слова, вони мені були неприємними, але у моєї коханої людини не було на меті якось мене зачепити. Ось ця різниця між цими двома підходами і є на практиці емоційний інтелект. Це здібність нас опрацьовувати і розуміти емоції, які з нами відбуваються, і вміння фокусуватися не тільки на тих поганих речах, які з нами трапляються, але й також дивитися на якусь світлу сторону всіх тих подій, свідками яких ми стаємо або які ми проживаємо. У мене в школі є курс, який називається «Емоційний інтелект». Він незабаром стартує. І там ми на практиці вчимося, як саме швидко можна перепрацьовувати негативні емоції, як можна швидко змінювати ракурс, кут, під яким ми дивимося на ті чи інші події. І тоді, завдяки цим здібностям, людина може проживати негативні емоції дуже-дуже швидко, а більшу частину часу знаходитися в гарному, піднесеному, стабільному такому емоційному стані. Тому якщо ви хочете опанувати на практиці емоційний інтелект, приходьте до нас на це навчання, і деталі цього курсу можна буде знайти під цим відео.